В червоному куті представник Дніпропетровщини Костянтин Шпанько і Денис Косован, представник Буковини з Чернівецької області. А що ви скажете про Чернівецьку область і рівень розвитку там?
Ну, Чернівецька область, скажімо так, це молода область в тайському боксі. Вони з'явилися, наверно, років з 5-6 назад. О, і зараз у них є непогані результати, але ще, ну, скажімо так, на цьому турнірі вона представлена невеликою кількістю учасників. О. Так що сказати, наскільки рівень Косована Дениса, я не можу вам сказати точно. Шпанько Костянтин, так, це доволі буде високий рівень, це я знаю точно.
І він просто
Представник школи Віста
теж з Дніпра самого.
Дніпра, так. Тренер Ступарік Василь Іванович. Ми за нього вже вам розказували. Дуже технічні бійці.
І так, з ритуальним танцем
Закінчено.
закінчено. Так, і переходимо безпосередньо до поєдинку.
Без до поєдинку.
Так. Зараз одівають захисні шоломи спортсменам, їхні секунданти і тренери. Ну і 6 хвилин. 3 раунди по 2 хвилини кожен. Мають хлопці на те, щоб довести свою перевагу над опонентом. Ну, поки що так Шпанько намагається тиснути на суперника. Косован відбивається ударами колінка. Але агресивніше себе веде якраз Шпанько.
Ну, Шпанько хоче домінувати в клінчі. Десь заходить, то пробує, наскільки суперник може йому щось противопоставити проти себе. От. Денис відбивається, але ще поки не розуміє, за що чого він може виграти. Непогані лоу-кіки б'є.
Ну, але контролює ситуацію Шпанько поки що.
Ну, в нього взагалі агресивний манера ведення бою.
Нав'язує свою волю суперникам.
Так, да, він хоче переламати, перебити де-то в якоїсь мірі, зажати в клінчі, хоче зрозуміти, за який рахунок він може виграти цей бій. О, б'є фронткік, який зупиняє, збиває дихання. Бачите, після удара рукою б'є ліктем і тут же переводив клінч.
Ну так, таки з продовженням.
Так.
Намагаючись, як кажуть, ще бонусів трошки надавати супернику.
Перший раунд закінчився. Ну, тут відчувається перевага червоного кута.
Ну так, такий.
Розворот.
Ну, я думаю, що все ж таки фаворитом в цьому поєдинку і є представник Дніпропетровщини, тому що, напевно, не випадково, що Чернівці лише десь на шляху до розвитку цього виду спорту в себе в регіоні. Я маю на увазі на такому серйозному всеукраїнському рівні, щоб...
Ну, сам по собі хлопчик непоганий, але йому не повезло, скажімо так, із жеребом.
Ну так, він попав одразу на достатньо сильного.
Да, попався на достатньо сильного спортсмена.
Ну, але ми вже говорили тут. Муай-тай той вид спорту, де, ну, в принципі, як у всіх єдиноборствах.
Але якщо глянути далі на його потенційних суперників, то наступна пара, я вам скажу, мабуть, буде точно не слабша. Сліпаньов Микита і Байрак Микита – це також досвідчені спортсмени.
Ось КОСОВАН так продовжує працювати другим номером, але у всякому разі в ті 30 секунд намагався десь і контратакувати. Ну, але все рівно Шпанько контролює ситуацію тут.
Ну, зараз чернівецький спортсмен дуже гарно спрацював у клінчі. Два коліна дійшли дуже жорстко. І я так дивлюся, трохи збили дихання Штаньку.
Так, він.
І все.
У всякому разі, досить.
І в клінчі Косован трошки передавлює.
Я маю на увазі, що знову ж таки приємно бачити, що він не має якогось такого в нього страху в очах, нерозуміння і відсутність якогось.
Так. Ну, другий раунд був більш рівний.
Так, я думаю, що
Я не можу сказати, кому судді віддадуть в цьому раунді. Да, він провалював десь лоу-кік, але лоу-кік не оцінюється так, як оцінюється коліно в живіт.
ну, він, я би так сказав, що значно впевненіше провів другий раунд, ніж перший. Тому що в першому він так заткував.
Так. Ось одне коліно, друге коліно, і коліно дійшло.
Так.
Третє, четверте.
Ну і п'яте також дійшло. Тут цікаво буде, тому що я думаю, що зараз якраз
Так.
Денис Косован має відчути.
Якщо Денис Косован відчує свою впевненість і піде вперед, то да, чим все закінчиться.
Так. Ще невідомо, чим все закінчиться. Так. Ну, звісно, я думаю, що і Шпанько також розуміє, що другий раунд не все було так.
Ну, понятно. Тренер може зробити підсказку, поміняти зараз тактику.
Ну, Косован не поспішає форсувати події. Я так очікував, що, можливо, він піде вперед, але, ну,
Річ в тому, що коли він іде вперед, його Штанько провалює. Він його провалює, і тут він програє.
я так
І він зрозумів, що краще йому зараз, да, не ризикувати, дождатися його.
не ризикувати, тому що так.
Штанько прийняв розумну тактику, він просто розстрілює з дистанції і старається не йти в клінч.
Ну, Шпанько так не форсує також події, він намагається довести справу, тому що, ну, за сумою двох раундів він, напевно, попереду.
Так.
Ну і в третьому також поки що по більшості події розвиваються за його планом.
Поки. Так.
Остання хвилина пішла поєдинку.
Першу хвилину точно виграв, а зараз, от він коли поліз на суперника, то почав програвати. Він пропускає на зустріч, пропускає в коліна.
Ну, от бачимо, що зараз Косован намагається, але бачимо, що Шпанько в'яже його в клінчах і
Ні.
Ні. Косован пішов вперед, і зараз Косован цю ситуацію виграє.
Ну так, оце останні секунди.
Кінцівка раунда за Косованом.
Чи встигне він, як кажуть, заскочити в останній вагон?
Це однозначно. Так.
Ну і звучить гонг. Поєдинок завершено. Суддя, мені здається, трішки розгубився. Не...
Ні-ні-ні, там була ситуація, коли суддя зупинив, але вже все, прозвучав гонг, да.
Ну, я ж кажу, так. Він не зразу зрозумів.
Нема сенсу продовжувати.
Тата, він не зрозумів, що це закінчився бій. Так. Ну, я думаю, що все ж таки виграв.
Ні, я не впевнений.
Ви не впевнені? Ні, ну я маю на увазі, що взяти три раунди загалом.
Не впевнений. Другу хвилину і другу половину другого раунда. Ну,
Якби можна було, ви б віддали нічию, так?
нічі нема.
Ні, я кажу, якби можна було, якби було.
<laughs> Не може бути. <laughs> Да.
Що... Ні, ну але бій такий був бій був конкурентний, однозначно, та.
Це тільки професіональний. Да. Конкурентний бій, я вам скажу, і як віддали судді, ми зараз подивимося.
От. Судячи з усього, там переглядають записки зараз.
Так. Головний суддя змагань Лавренко Сергій Олександрович.
Переможцем в цьому поєдинку оголошується боєць із синього кута Косован Денис, Чернівецька область.
Так, ви виявились праві, що арбітри оцінили його характер і що змінив він хід.
Так. Судді, так. Да. І він змінив кінцівку другого раунду повністю і змінив другу половину третього раунду.